Якщо ви в Україні знаходитесь і розглядаєте варіанти відпочинку, я вам порекомендую Болгарію. Вона зараз досить активно продається, і туди з України дістатись, напевне, найлегше. Тим же автобусом можна замовити тур, виїзд з Харкова, з Києва, там, будь-якого міста. От. По цінам теж там в Болгарії з'явився all-inclusive, теж можна вибрати п'ятірочку. П'ятірки там стартують от, ну, в районі 50 тисяч, от я дивлюсь, 8 ночей плюс 2 в дорогі. Тому що, ну, якщо подивитися 4 там ночі зараз. Ну, дивіться, тому що там, якщо розглядати Туреччину, Єгипет, ну, це дорого. Зараз це для українців стало дорого. Перше вильоти, якби з Кишинєва, там, чи з Румунії, чи з Варшави. Вон, четвірки можна взагалі забронювати за 30, від 32 тисяч. Туреччина зараз дуже дорого. У мене дружина з сином там зараз відпочивають. Вона раніше бронювала, і вона бронювала на травень. В травні завжди якби готелі трошки дешевше, початок сезону. Вот, 1,5 євро вийшло на двох, 6 ночей. І зараз я рахував цей готель на липень, на 7 днів, він коштує 130 тисяч гривень на двох, на маму і дитину. Тобто, ну, Туреччина дорого, реально дорого, особливо, знаєте, коли нас люди звикли, що там вони літали раніше в п'ятірки там за $1000, ну, зараз цього немає. Зараз я пропоную Болгарію на автобусі. Я розумію, ми особливо не дуже любимо їздити на автобусі, але, як на мене, варіант відпочинку досить пристойний, тому що, ну, підгадати, щоб добратися в Кишинів, пересісти з автобуса на літак, ну, неможливо, тому що ви не знаєте, як ви пройдете митницю, скільки ви там будете проходити контроль. От, вам обов'язково потрібно приїхати за день туди, переночувати і потім уже діставатись. Ну, тобто 2 дня виходить, що автобусом, що так летіти. Звичайно, вибір за вами. Ну і по грошам це досить дорого. Болгарія, ну, якби на двох он за 30 тисяч можна на all-inclusive полетіти аж бігом. Досить тепло, і у мене багато запитів, щоб не було там наших сусідів. Ну, я вам зараз скажу, от я з дружиною вчора розмовляв, весь отель заповнений на 99%. Я думаю, що в Болгарії теж буде, ну, можливо, там буде більше наших людей.
Так що звертайтесь, будемо рахувати, будемо відправляти вас на відпочинок. Мами з дітьми, якщо там чоловіки є виїзд, все забронюємо, достатньо лише паспорта закордонного і грошей, і бажань. Виїзд, підберу готелі, все. Партнер поїхали з нами, досить широкий вибір турів, пропозицій, надійний, як скала. Звертайтесь.